Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую справжню класику – домашню квашену капусту. Ту саму, що пахне дитинством, осінню і теплими спогадами. Виходить вона хрустка, ароматна і надзвичайно корисна. Чудова закуска, джерело вітамінів і натуральний пробіотик для шлунка. Беру дві капустини, загальна вага три кілограми сімсот грамів. Капусту краще брати пізніх сортів. Нарізаю її на зручні шматки, щоб легко було шинкувати. Для зручності я використовую кухонний комбайн, він швидко і рівномірно нарізає капусту. Але якщо такого немає, можна скористатись звичайною шинковкою або ножем. Головне, щоб капуста була подрібнена рівномірно, тоді вона добре просолиться. Коли вся капуста нашинкована, пересипаю її у велику миску. Тепер беру моркву. У мене її чотири штуки, це приблизно чотириста грамів. Якщо ви не любите, щоб капуста була м'якою, можна взяти менше моркви, тоді вона вийде більш хрустка і кисленька. А якщо навпаки любите ніжнішу, моркви можна додати більше. Моркву натираю також у комбайні, але можна і на звичайній крупній терці. Додаю моркву до капусти. Подивіться, як гарно виглядає, одразу відчувається аромат свіжості. Тепер додаю сіль. На один кілограм капусти беру двадцять грамів солі. Це мій улюблений перевірений варіант. Руками все гарно перемішую і злегка розминаю, щоб вона пустила сік. Це важливо, чим більше соку, тим смачнішою буде квашена капуста. Коли бачу, що капуста стала м'якішою і соковитою, беру чисті банки. У мене трьохлітрова, але можна і менші. Заповнюю банки капустою, щільно втрамбовуючи дерев'яною ложкою.
З цієї кількості продуктів у мене вийшла одна трьохлітрова банка і третя частина двохлітрової банки. Приблизно три кілограми капусти йде на одну трьохлітрову банку. Накриваю банки кришками і залишаю при кімнатній температурі приблизно двадцять-двадцять два градуси. Капуста має постояти три-чотири дні. Якщо в кімнаті тепліше, вона може закваситись швидше, але тоді треба слідкувати, щоб не перекисла. Якщо прохолодно, може знадобитися день-два більше. Кожного дня проколюю капусту дерев'яною шпажкою або паличкою. Це потрібно, щоб виходив кисень і капуста не стала гіркою. На третій день вже можна куштувати. Аромат просто чудовий. Вона виходить ніжна, з приємною кислинкою і тим самим справжнім квашеним смаком. Готову капусту ставлю в холодильник або в прохолодне місце. І зберігається вона там чудово. Ось і все. Проста, домашня, натуральна і дуже корисна страва готова. Смачна сама по собі, чудова до картоплі, борщу, м'яса чи просто з чорним хлібом. Це той смак, який ніколи не набридає. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!